Вітаю! Будьте благословенні, друзі! Сьогодні докторами теології Станіславом та Юлією Салтаненко було відкрито дуже важливу тему – тему будівництва. На якій підставі будуєш, такий і буде результат. І це дуже важлива і духовна тема, тому що ми всі є насправді будівельниками, як би комусь то це не здавалося смішним. Будівельниками своїх життів. Щоб правильно будувати своє життя, Бог дав нам інструкцію, Біблію, в якій записано пророче Боже Слово для церкви, що треба робити і як чинити, куди та як рухатися, як не заплутатися в багатьох церквях і пророках. Ісус попереджав, що дерево пізнається за плодом. Так ось, істинна церква не рухається, не надходить за модою або плоттю. Вона є стовпом і утвердженням Божої істини на землі. Затверджена на підставі апостолів, пророків, пастирів, вчителів, євангелістів та маючи самого Ісуса Христа наріжним каменем. Вона перебуває щодня у спілкуванні та переломленні духовного хліба і ще збирає повні коробі хлібів, як це робили Йосип та Ісус Христос зі своїми учнями, та діляться їм з іншими. Тому нашими пастирями було створено безліч каналів і контентів, щоб проповідь Євангелія була доступна кожній людині, навіть до краю землі. Потрібно фокусуватися на тому, щоб не бути простим прихожанином у церкві, а стати учнем Ісуса Христа і досягти мети відкрити домашню церкву, а не просто бігти та бити повітря. У другому посланні до Тимофія, 3 глава з першого вірша написано: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажниками, батькам неслухняні, невдячні, непобіжні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундюючі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтесь від таких». І ми знаходимося в такому часі, який дає явне і чітке розуміння, де ж сила, де ж благодать, де Дух Святий. Дух Святий прийшов для того, щоб викрити світ про гріх, про правду, про суд. Дух Святий свідчить про Ісуса Христа. Він втішає, творить, вчить і наставляє церкву. Друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з першого стиха. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона, а що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні і інших навчити. Так ось, Божі пророки Так ось, Божі пророки завжди віщають лише Боже Слово і Його волю, а не свою думку. Вони повертають людей до Бога. У Євангелії від Луки в 16 розділі є історія про багатія і Лазаря. Цю історію можна назвати проповідь з пекла. Багач, будучи в пеклі, звернувся до Авраама, щоб він послав когось до його братів попередити їх, щоб вони теж не потрапили до пекла. Авраам же відповів, що щоб не потрапити в пекло, їм треба слухати Мойсея і пророків. Амінь. На мою думку, все чітко і зрозуміло, заплутатися не можна. І що після цього, після сказаного можна сказати, що Бог не попереджає, звичайно ж ні. Бог не залишив церкви в незнанні. Бог говорить своїм дітям увесь час не спати і молитися, і тоді зможуть бути готовими до будь-яких ситуацій, а не бігатимуть у паниці. Ой-ой, як же ж чинити? Тому будуватимеш своє життя на твердому камені Ісуса Христі, стверджувати, що прийняв від початку і в чому був навчений, тоді будеш живим. Амінь. З миром Божим, друзі.